Ну так, зайшов просто так, машину скинув в механіка. Дивіться, що тут висить. Знайшли погоню. Прикол, правда? Оце нормальна, проста. А це Chase. Або я називаю погоня. Так що погнали, хлопці. Отак просто треба деколи, коли є час, зайшов і знайшов. А коли бігаєш кожен день, цілий день, то щось неможливо нічого знайти. Поїхали далі. Вау. Ну, подивимося, що тут ще в нас. Значить, Liberty Works Lamborghini Huracan. До речі, досить класна моделька. Потім у нас є ось така Nissan Z дві тисячі третього року. Slide Street. Ну, не погоня, напевно, візьму одну таку, одну таку. Тут ще такі є. Так, ще Slide Street Nissan двісті сорок S X. S чотирнадцять. Мустанг кльовий, до речі. І оп-оп-оп. Ну і все. Пару таких, пару таких. Ух, повезло. Капець. Уху. Так, що тут ще в нас? О, тут також М два мають погоні також. В них ем, дно хромове, якщо, якщо знайшов погоню. Клас, такі подобається. Так, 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 так. Що тут у нас ще є? Ну, ці ще навіть не витягали, бачите, загнуті такі. Що там? Ну, нема погоні тут. А що тут у нас? Ага, також нема. Але який класний мустанг, як кажуть, Fox Body. Клас. Мустанги просто обожнюю. Так, ну, погоні нема. Я М два не збираю. Вони дуже часто розвалюються, просто якість не дуже. Але якщо погоня, то погоня. <laughs> Так, ще такі є. Гарна роз-, розкраска. У, який корветик у нас, дивіться. Клас. Чорно-голубий. Ось такий трок. Форд. Так, Johnny Lightning також є погоні. Вони е, називаються White Lightning. І якщо погоня, то, здається, колеса білі і дно біле або червоне. І салон також білий або червоний. Так що тут сьогодні нема. <laughs> Але слухайте, напевно, Hot Wheels тільки що виставили і Клас. <laughs> Я просто не можу повірити, що знайшов. Клас. Тут також є цілий сет оцих uh, Team Transport. Тут у нас є Mercedes C дев'ять, Porsche дев'ятсот шість, Carrera шість, Honda Accord. Дуже гарна livery. Ага, і ще одна Carrera. Окей. Я беру Mustang, бо мені ту просту я завжди можу знайти, якщо захочу. Навіть подобається, але я Toyota не дуже збираю, скажу вам правду. <laughs> Так, тут я шукаю за Volvo. Нема. Що вам ще показати? Matchbox. Тут також такого вже нема там нічого. Та, то вже тут давно висить все. Добре. З форсажу нема, на жаль, тільки оця чудова Baby з серіалу Supernatural. Класний серіал. Так, ну і все. Тут м- не дуже варто. Та все, фантазії висять. Не треба. Що в dump bin? Нічого, сміття.